Псалом 38. Для диригента хору Єдутуна, Псалом Давидів. Я сказав, пильнувати я буду дороги свої, щоб своїм язиком не грішити, накладу я вуздечку на уста свої, поки передо мною безбожний. Занімів я у мовчанні, замовк про добро, а мій біль був подражнений. Розпалилося серце моє у моєму внутрі, палає огонь від мого роздумування, я став говорити своїм язиком. Повідоми мене, Господи, про кінець мій та про днів моїх міру. Яка то вона, нехай знаю, коли я помру. Ось відміряв долонею ти мої дні, а мій вік, як ніщо проти тебе. І тільки марнота сама кожна людина жива. У темноті лиш ходить людина, клопочеться тільки про марне. Громадить вона та не знає, хто звозити буде оте. А тепер на що маю надіятись, Господи? Надія моя на Тебе вона. Від усіх моїх прогріхів визволи мене, не чини мене посміхом для нерозумного. Занімів я та уст своїх не відкриваю, бо ти те вчинив. Забери ти від мене свій доторк, від порази твоєї руки я кінчаюсь. Ти караєш людину докорами й беззаконня, ти знищив, як міль, привабливість її кожна людина, направду марнота. Вислухай, Господи, молитву мою і почуй благання моє, не будь мовчазний до моєї сльози, бо приходько я в Тебе, мандрівник, як батьки мої всі. Відверни гнів від мене, і я підкріплюся, перше ніж відійду, і не буде мене.